З першого дня ремонтної кампанії на другому мільйоннику Хмельницької АЕС цех теплової автоматики та вимірювань, як, до речі, і всі підрозділи атомної станції, включились до виконання робіт з капітального ремонту блока. Цьогоріч, окрім планових, заплановано і 6 робіт з реконструкції та модернізації обладнання, 3 з яких безпосередньо стосуються цеху ТАВ.
Это замена контрольных проходок. Мы их периодически меняем. В этом году на блоке номер 2 мы меняем посистемно 6 проходок. Мы эту работу уже выполнена на третьем канале безопасности. Сейчас работа продолжается на втором канале безопасности. Проходки поставлены, работа организована, выполняет ее монтажная организация МУ-13.
Другим, не менш важливим завданням, яке, зі слів Валентина Миколайовича, цехом ТАВ буде виконано під час ППР, є впровадження аварійного захисту за фактом відключення двох турбоживильних насосів. Для виконання цієї роботи на Хмельницьку АЕС прибули представники заводу «Радій», давнього партнера електростанції з програмного забезпечення.
Третья работа – это замена термопар по БЗТ. Непосредственно эта работа тоже начата. Вопросов здесь тоже никаких нету. Мы выполняем сами с привлечением подрядной организации «Арс Атом Ремонт Сервис». Это наше подразделение НАЭК «Энергоатом», которое всегда помогает выполнять эту работу. Значит, еще одна работа – это модернизация САОС НД, так называемого низкого давления. Там это работа за реакторным цехом. Мы осуществляем только часть работы, это управление непосредственно самим этим клапаном. Ну, работу выполняет подрядная организация «Атоммонтаж-сервис». Все остальное, наладку выполняет прибор системы. Ну, вместе с нами мы помогаем эту работу. То есть работа практически уже наша часть завершена, вопросов никаких нет, будет выполнена в срок.
Разом з реалізацією вищеназваних завдань буде виконуватись і така робота, як заміна установки клапана типу диск, що знаходиться в турбінному відділенні. Механічну частину встановлюватиме енергоремонтний підрозділ, а електропривід і система керування за цехом ТАВ. Модернізація систем безпеки – ще одна з важливих робіт цьогорічної ППР. Заміну блоків уніфікованого комплексу технічних засобів здійснюватиме також персонал цеху теплової автоматики і вимірювань. За словами начальника цеху, блоки УКТЗ наразі отримано і проведено вхідний контроль.
Задействованы все подразделения.
По модернизации, реконструкции никаких нету. Поставки были осуществлены вовремя, хотя были кое-какие там трудности. Ну, общими усилиями их преодолели. И на сегодняшний день вопросов никаких по задержек и неуверенности в том, что она будет выполнена, нет. Но все плановые работы, это всегда, как они идут по техническому обслуживанию, по ремонту, среднему, капитальному, которые идут планово, они выполняются. Большая работа у нас в этом году это по техническому освидетельствованию чехлов приводов СУЗ. Работа эта тоже есть, мы ее выполняем сами, собственными силами.
Традиційно більшість робіт під час ремонтної кампанії наші кіповці виконують власними силами, до інших залучаються підрядники. Близько 50 чоловік задіяно і в нинішньому ППР. Зважаючи на складну ситуацію в країні і скорочення терміну ремонту на 10 діб, приходиться працювати у вихідні та святкові дні.
Все работы плановые, это уже не первый год, не один блок, то есть они все известны заранее, график разработанный, люди обучены, мы знаем, как делать, какие сроки, где, как и кем.